Народна мудрість говорить, в агронома є дві біди – не йде дощ і йде дощ. Багато дощів цієї осені стали причиною того, що станом на 1 жовтня 2022 року 90% сої стоїть в полі необмолоченої і 80% соняшника також ще не бачили комбайна. А соя і соняшник є основними попередниками під посів озимої пшениці. Це означає, що цього року сіяти озиму пшеницю ми будемо у пізні строки. Наступні 10 хвилин я розповім вам про особливості посіву озимої пшениці пізно. І перша особливість такого посіву – ми не розраховуємо на осіннє кущення. Оптимальна фаза входження в зиму озимої пшениці припадає на 3-4 повноцінних продуктивних стебла на кожній рослині. Продуктивними з осені ми будемо вважати ті, які мають 3 і більше листочки. Такі стебла вже в своїй основі мають зародок колоса, і такі стебла мають величезні шанси перезимувати і дати колос на весну-літо, тобто стати продуктивними. На слайді ви зараз бачите схему, яким чином формує свої листочки озима пшениця. За оптимального посіву нам потрібно приблизно 90 градусів суми середньодобових температур для того, щоб отримати сходи. І потім 70 градусів на формування кожного листочка. Якщо наш посів набирає лише 90 градусів, то ми маємо сходи в стані шильця, вони мають величезні шанси перезимувати. У такої пшениці фактично вся енергія росту зберігається в зерні, і весною енергія із зерна буде використана на те, щоб розвинутися і стартувати кущення вже весняне. А наступна стадія у нас буде 2 листочки, 3 листочки, і ця фаза сама проблемна з точки зору перезимівлі та відновлення весняної вегетації. Енергія із зерна вже вичерпана, а вузол кущення ще не сформований, а ще не накопичена енергія в вузлі. Лише при досягненні 440 градусів суми середніх добових температур ми будемо мати на кожній рослині озимої пшениці два продуктивних стебла. Тобто перший боковий пагін в озимої пшениці буде мати 3 листочки. А до 440 градусів суми середньодобових температур Фактично ми будемо мати коефіцієнт продуктивного кущення в одиницю. Щоб досягти оптимальної фази в 3-4 продуктивних стебла, нам потрібно 510-580 градусів суми середньодобових температур. А коефіцієнт продуктивного кущення дуже-дуже довго від посіву не змінюється, але коли він починає змінюватися, то він збільшується доволі швидко, доволі інтенсивно. Оці оптимальні 3-4 продуктивних стебла ми можемо досягти в ранніх датах висіву, коли назбираємо 510-580 градусів. Якщо ж ми говоримо про жовтневі посіви і тим більше не перший тиждень жовтневих посівів, то скоріш за все, що досягти продуктивного кущення осінню нам не вдасться. І ми маємо за ціль ставити, щоб наша озима пшениця пішла в зиму в стані шильця чи стані одного листочка. Другий принцип пізніх посівів озимої пшениці – ми орієнтуємося на перезимівлю в фазі шильця. А зараз на графіку ви бачите зміну середньодобових температур. Це усереднений графік за останні 5 років, недалеко від мого поля в Полтавській області. Це дані з найближчої метеостанції. Тобто для вас ці дати і крутість цього графіку буде відрізнятися. Візьміть із архіву дані найближчої до вас метеостанції і побудуйте відповідний графік для себе. Цей графік в датах дуже сильно відрізнятиметься в Чернігівській та Одеській областях. Отже, для мого підприємства я розумію, що приблизно 15 листопада середньодобова температура опуститься нижче плюс 4 градуси, і озима пшениця, в принципі, припинить вегетацію. Тому я буду назад відраховувати від 15 листопада. Посів від 18 по 25 жовтня до входження в зиму якраз і буде в мене в стадії шильця або одного листочка, тобто друга за оптимальністю фаза для перезимівлі. Від 4 по 18 жовтня посів піде в зиму, скоріш за все, у фазі 2-3 листочків, тобто я нічого не виграю в продуктивному кущенні, але багато енергії витрачаю з рослин ще осінню, в зиму вони в мене підуть ослаблені, мають великі шанси погано перезимувати і весною доволі кволо почнуть розвиватися. Про кущення варто говорити лише в тому випадку, коли я зможу посіяти озиму пшеницю до 4 Жовтня. І чим раніше до 4 жовтня я буду висівати, тим меншу норму висіву я буду давати. Моя ціль запустити в зиму пшеницю із густотою стояння продуктивних стебел від 4 до 6 мільйонів. Оскільки при пізніх посівах на кущення я не розраховую, це означає, що в мене на полі має бути від 4 мільйонів рослин на гектарі. Зазвичай в оптимальні норми висіву є великий економічний сенс гратися з низькими нормами висіву, але не при пізніх посівах. А цього року з низькими нормами висіву краще не експериментувати. Третій принцип пізніх посівів озимої пшениці – без стартового азотного підживлення. На дуже бідних ґрунтах, на суцільних пісках, можливо, із зниженою нормою стартового азоту. Сенс зводиться до чого? Стартовий азот нам потрібен для стимулювання осіннього кущення. Якщо ми не плануємо в принципі осіннє кущення, то краще зараз на цьому азоті зекономити, але зріджені ослаблені посіви будуть потребувати стимулювання весняного кущення, і краще цей азот перенести на мерзлотале підживлення. Враховуючи ситуацію зараз на ринку мінеральних добрив та ціни на азот, можливо, в цей рік стратегія із пізнім посівом більшої норми, але з мінімальним стартовим азотом може бути економічно виправданою. В нормальні роки за стандартних цін економічно набагато вигідніше висівати в оптимальні строки, але менші норми із достатнім внесенням стартового азоту. Четвертий принцип пізнього посіву озимої пшениці – ми висіваємо фізично стиглий ґрунт. Дуже багато йдуть дощів, поле перезволожене, як тільки з неба не капає, у нас виникає величезне бажання вийти в поле і висівати. Це згубне бажання, оскільки робота по фізично нестиглому ґрунту буде мати значний негатив на структуру ґрунту. Ми наліпимо коників, а пошкодження структури ґрунту в верхньому шарі буде мати дуже значний негативний вплив на появу сходів, на швидкість та якість розвитку стартових фаз озимої пшениці, на польову схожість. І, в принципі, ми закладемо дуже поганий фундамент, на якому збудувати якісний врожай фактично нереально. Тому, як тільки дощі перестали, варто набратися терпіння і кілька днів підождати, нехай поле протряхне, тільки тоді, коли ґрунт не буде ліпитися на шини, на сошники, не забивати сошникову групу, тільки тоді варто виходити з посівом, щоб зробити якісний посів. А є кілька секретів в налаштуванні посівного комплексу, яким чином можна вийти в поле трішки раніше, але не давати негативного тиску на перезволожений ґрунт. Ми максимізуємо пляму контакту. Подивіться на шини на тракторі і поставте мінімальний допустимий тиск, аби тільки не пошкодити шину. Аналогічно можна зробити із тиском в шинах пакерних коліс на посівному комплексі. А також на сівалці варто налаштувати та підвести всі чистики коліс, що мають очищати з них ґрунт. А налаштування тиску на сошники варто поставити мінімальне. П'ятий принцип пізнього посіву озимої пшениці – висіваємо на оптимальну глибину в 2-2,5 см. Взагалі 2-2,5 см – це оптимальна глибина посіву, а особливо це важливо за достатнього рівня чи надлишку вологи в ґрунті. Така глибина дозволятиме не сильно зрушувати ґрунт сошниками, вона дозволятиме отримати швидкі дружні сходи, що особливо важливо для пізніх посівів, адже тепла і осені нам залишиться не так багато часу, аби пшениця осінню якісно розвинулася. Єдиний варіант, коли варто налаштовувати сівалку глибше, це якщо ваша сівалка технологічно застаріла чи має проблеми з інженерною складовою, ну попросту стара і убита. Якщо сівалка не здатна чітко тримати глибину в 2-2,5 см і якась частина посівмату у вас лишається на поверхні поля чи мілкіша, чим 2 см, тоді ви вимушено налаштовуєте глибше, аби тільки все зерно заховати в ґрунт. Ну і останній, шостий принцип. Поекспериментуйте з прямим посівом.
Якщо з зниженням норми висіву при пізніх посівах експериментувати не варто, то от експерименти з можливостями вашого посівного комплексу тут будуть цілком доречними. Мале вікно для посіву, нам потрібно почекати, доки частково просохне ґрунт, нам потрібно встигнути в оптимальні терміни, аби ще цією осінню отримати сходи. І часу просто фізично для повноцінного передпосівного обробітку у вас не буде. Що варто оцінити? Оцініть на полі структуру ґрунту в глибших шарах. Якщо ви маєте значне шкідливе ущільнення, то доведеться таки з ним боротися, бо ж воно перекриє нам доступ кореневої системи в глибші шари, і на наступних стадіях розвитку пшениці будемо мати проблеми. Якщо ж яскраво вираженого шкідливого ущільнення в глибших шарах ґрунту немає, то подивіться на масу пожнивних решток, якість їх подрібнення та якість їх розподілу. Можливо, доведеться провести невеличке лущення з метою саме доподрібнити і дорозподілити, аби не забивалася сівалка. Або ж використовуйте сучасні посівні комплекси, які мають потужну дискову борону для передпосівного обробітку і за один прохід із посівом самі під себе можуть підготувати поле. А на цьому в мене все. Мені залишається нагадати, що мене звати Володимир. Надіюся, сьогоднішнє відео для вас було корисним. А якщо у вас виникнуть додаткові запитання, чи потрібна буде якась підтримка та консультація, будь ласка, звертайтеся в коментарі до цього відео.